Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Ми, як зазвичай, на риболовлі. 40 градусів спека на дворі. Температура води в річці 30 градусів. Майже 30 градусів. Спека просто шалена, але потихеньку ми вже до неї привикаємо. Сонечко вже на закаті. Ми приїхали ввечері на риболовлю, коли вже не так жарко, не такі прямі промені випалюють тебе просто з самого ранку. А вечірком вже трошки і вітерець піднімається, ну, можна рибалити. Тим паче, отак, зайшовши поглибше у воду, то взагалі класно. Друзі, сьогодні я приїхав з 90-м X-Game, той що 2.16, друзі. Спробувати, наскільки ж далеко я зможу закинути свої монтажі. Я купив спеціально на Аліекспресі таку катушку, щотчик, да, котрий нас перевіряє метраж. Я покидаю сьогодні різні вантажі. Я вже знаю, що 3 грами класно, 90-й у нас вже кидає, можна з 3 починати і до 15 геть легко можна рибалити. Спробуємо різні вантажі, прям сильно там заморачуватися я не буду, зроблю по декілька закидів і подивимося на результати. Дуже цікаво, тому що раніше я якось там і по Google картах міряв, скільки я там закид роблю, але це все, знаєте, умовно. А тут уже, ну, чітко, чітко цифра покаже. Почнемо з 3 грам, грузик і двохдюймова приманочка, друзі. Хоч у мене сьогодні і 0,6 шнурок, але все одно такий доволі грубий монтаж. Все одно зараз спробуємо перевірити. На 0,6 нитці приблизно за допомогою ось такого пристрою, приблизно наскільки ми зможемо закинути. Чіпляємо наш агрегат на вудку, заправляємо леску. Отак. І міряємо, друзі. Головне, щоб в цей момент ніяка риба не клюнула. Так, ну повністю я не буду вимотувати. Дивіться, у нас 20, ну, можна сказати, 28 метрів. Я думаю, нормально, під тридцяточку. Якщо б тут стояла нитка 0,4, то за 30 ми б точно кинули. Я думаю, і 35.
А то постійно, от мені кажеться, цей закид трохи, трохи далі був. Я не буду робити 10 закидів перевірочних, там плюс-мінус метр, може два, може навіть 3. Хай полетить, то не так важливо. В принципі, на тридцятку, я думаю, якщо вложиться, можна закинути. А це мої, бачите, результати. А ви, звісно, що кинете набагато далі. Я так собі думаю, набагато далі. Ну, опять же ж таки, 0,6 шнурок. Зараз я проловлю трошки тут на 3 грамчики. Якщо не відірву їх, поміняємося. Поставимо далі 5, 7, 10, мабуть, і 15. Подивимося, що у нас за дистанція така буде. Так, отут прям над травою зараз проведемо. Сьогодні у нас аномальна спека, прям підвищений рівень небезпеки 41,5 градусів по Цельсію. Але ось так у водички трохи воно легше. Ну, друзі, і навіть я так скажу, що вже ми трошки... Опа! Була чітка, блін, знову. Чітка клювака. Трошки ми вже до цієї спеки привикли, і вона трошки легше переноситься. О, є, друзі, є. Хтось з'їв на протяжечки невеличкий. Бачите, невеличкий акунчик. Такий грамчиків 80. Опа. Якась така, дивіться, ніжна-ніжна в нього губа. Не вспів я його, блін, просікти, а він вже порвав губу. Так, швиденько. Наступний закид, друзі, як я і казав, поки риба там ще активна, в тій стороні, можливо, там ще якийсь є окунець. Швиденько в те саме місце робимо закид. Вдруг там зграя у нас. Клюнуло перший раз, а потім добрало. Значить, їх там може бути мінімум два. Ні, може це і один той самий, звісно, що клював. Два рази. Але потрібно думати про краще.
Підготував ось такі монтажі. Бачите, у нас сьогодні рибалка на окуня, тому там прям здорові силіконки не потрібно використовувати. Так, на 3 ми покидали, 27-28 метрів у нас виходить заброс. Зараз спробуємо на 5 грамів, скільки ми кинемо. Ну, я думаю, що закид десь метрів на 5, ну, должен збільшитись. Як на мене. Заходимо у водичку, тому що так набагато комфортніше. О, рибалити. Так, і полетіли. Хоп, ну, як на мене, гарний закид. Я вимотую дугу, ту, що видуло вітром, ну, щоб воно було більш-менш, як то кажеться, чесним. Щочик по нулям. Поїхали. Трошки якось, я коли дивився у Петька Віталія, як він використовував такий... Ух ти, риба! <laughs> Друзі, риба! Риба підсіла. Та йо-майо. <laughs> На вимотці. Дивіться, ще й такий гарний окунчик у нас підсипився. Бачите, то я ловив на темну приманочку, це поставив фіолетовий віброхвостик. І рибка в кармані. Так, дякую, друже. Пливи додому, але ж ми хотіли заміряти відстань. 32. 32 метри вийшло у мене. Так, ну, якщо ця фігня буде у мене прив'язана, тут воно буде заважати. Давайте хочу ще один зробити. Ще один закид. От зараз вітерочок трошки заспокоївся. Оп, ой, цей, думаю, що буде у нас не на 32, а на 35 метрів. Так, потім це все діло повирізаю, пообрізаю, щоб було трошки швидше. Так, і що у нас тут? 35, точно. 35, друзі, метрів. 5 грамів на 0,6 ниці у нас X-Game 90 кидає на 35 метрів. Так, ну це в мене в руках, а повторююсь, у вас, думаю, воно полетить трошки далі.
Звісно, для таких вантажів в ідеалі було б і для окуневої рибалки, в ідеалі було б використовувати 0,4 ниточку, якщо ми говоримо про рибалку на силіконові приманки. Я сьогодні... Опа! Була покльовка. Я сьогодні взяв з собою ще й телспінери. Хотів спробувати. І щоб не відривати їх тут в траві, то взяв все-таки потужнішу трошки нитку. Чуть-чуть, чуть-чуть. До речі, у мене це Duel Hardcore, 0,6 розмір, 200 метрів розмоточка. Для джига гарний шнурок. Потихеньку сонечко сідає у нас, бачите, якраз поки ми з вами покидаємо різні вантажі, дійдемо до самого тяжкого і спробуємо з глибини, з викиду, може там і судак якийсь у нас клюне. Я коли вимірював тільки що відстань, крутив, можна сказати, в півводи, і він підсів. Може, його з дна і не треба ловити. Зараз ще один закид ми Опа! Була, була. О, блін, знову. Він якось так клює необережно. Необережно. Приманки я здорові не використовую для ось такої ловлі окуня. У нас окунець невеличкий, тому приманочки, в принципі, двохдюймові. Ось такі віброхвостики. Їх оснащую одинарними гачками. Це непогано так, в принципі, проходить траву і непогано січе рибку. Бачите, така окунева коробочка, тут невеликі грузки. Ну, в принципі, для такої джигової рибалки на окуня, я вважаю, все, що потрібно, в мене є. Ну і, звісно, повна куча силіконових <laughs> пачок. Ну, не дуже багато, але трошки взяв. Все-таки збираюся, те кинув, те кинув. Дивіться, отакі тейлспінери є. У мене тут від Акурата. Фладеновські є. Сьогодні покидав, була покльовка одна. Не знаю, може на вечір і ще трошки покидаю саме тейлспінери. Дивіться, які красунчики. У мене і малюки там є, ну, є все, що треба. Друзі, зробимо окреме відео, але хай трошки спека спаде, тому що, ну, дійсно, зараз жарко-жарко.
Є. Друзі, є. Все-таки фіолетовий трошки краще. Трошки краще працює. Чи 5 грам краще працює. Ще один. Так, ну, третя рибка. В умовах такої спеки, то, я думаю, зачот. Хоч щось половити. Так, а ну спробую повторити проводку. Ложу на дно. Це не класична така джигова ступенька, а більш таке щось рівномірне над дном. От всі покльовки, що в мене сьогодні сталися, якось отак. Тобто він не прижатий до дна, там, можливо, з дна там не їсть, але за якимись рибками ганяється. Ми сьогодні спробували разну глибину і на трохи глибшій половили, але там якось безрезультатно. Здавалося б, спека. І по моїй інформації я знаю, що, ну, наприклад, лящі так точно зараз на ямах по 15 метрів стоять, там більш прохолодно і там клюють. А де там 3-4, то кажуть, що рибки немає. Ну, саме по білій, це по білій рибі. Тут у нас такий мілячочок, під берегом вже тут і трава, ну, условно говоря, мілячочок. Опа, була покльовочка. Може, сюди якось там чи мальок підходить, чи бичок. Коротше, а за ним окунець на вечір. Должен клювати. Так. Я вже хочу поставити інший вантаж, але хочеться і рибки піймати. Давайте ще 5 закидів. Ось на такому водосховищі сьогодні рибалимо. Краса, неймовірна. Сонечко. Бачите, за обрій вже має заховатися. Є, є, є! Хе-хей! Клас! Друзі, оце я люблю. О, це прям такий. Пручається. Пручається. На фоні вечірнього сонця. Ну, дивіться, такі окунці невеличкі, 100 грамові. Навіть не попадаються в цьому грамчиків 40. Побіг. А бачили, як цікаво клюнув? Цікаво клюнув. Йому треба ще подачу таку зробити, філігранну.
Да, ну з 0,4 ниточкою, блін, тут би по цих окунях вообще було б класно. Я думаю, я б в закиді додав би метрів би 5 точно. І плюс була б подача трошки, трошки легша, трошки швидше монтаж тонув би до дна, тому що тут, ну, дійсно, дивіться, чекати довгенько. З викиду, я думаю, там метра 3 точно є. А може і більше. І трава. О, як казав Юра Петраш, коли не клює, кидай на сонце. І була покльовка відразу. Не засік. О, добрав, добрав. <laughs> Клас. Трошки вони прокинулись. Трошки вони все-таки прокинулись. Розмір однаковий, але все-таки риба приємно. Льоха, вони клюють. Надо поміняти угол подачі. Угол подачі. До речі, покажу вам наповнення шпулі. Воно, скажімо так, не ідеальне, тому що від цього дуже багато залежить в закиді. Ну прям дуже багато. Якщо підмотати під буртик, то буде закид краще. До речі, ще, мабуть, спробуємо приблизно такий експеримент на котушках від Shimano, там інший бортик. В ідеалі б ще й шнур би цей туди намотати. Ну, не знаю, побачимо. Ось така от снасть. 7 грам. Давайте швиденько, тому що сонечко вже сідає. Я спробую прям вкластись гарно. От так. Так, ну з виду вже бачу, що 40, мабуть, тут метрів не буде. Щочик на 0. Якщо ми додали при переході з 3 на 5 прям реально, то вже тут, мабуть, так не буде. Тарабанчить страшне.
Але дивіться, минулого разу це тарабанчало, може це і спрацювало. Клюнув рибчик у нас на вимотці. Друзі, ні, я трошки помилявся. 45 метрів. 45, це нормально. А ну, ще раз. Ще раз спробую. X-геймчик, давай, не підведи. Опа, єсть. Виматую дугу. На дно не буду ложити, друзі. Тут у мене глибина велика, воно поки впаде, це мені кучу часу займе. Ну, плюс-мінус все одно. Я думаю, тест буде у нас правильний. Так, счетчик на нолик. Поїхали. Опа. 45. Ну, значить, все. Сильно далі не будемо, як то кажеться, виділуватися. Ставимо швиденько десяточку. Десяточка, я думаю, полетить на 50. <laughs> Так, в мене буде десятка з приманочкою 2,5 дюйми. Перший закид зроблю, як то кажеться, пристрілочний. Спробуємо, може, ще й риба якась клюне на десятку. Постукаємо трошки. По дну постукаємо трошки. На червоні чебурашки. Це хоч для моєї водойми не дуже гарний колір. Насправді, тут я скільки експериментів не проводив, тут краще працює там якийсь чорний, зелений. Ну, зелений такий оливковий, колись були такі у Дніпра свинця кольори чебурашок. Обичний свинець не фарбований. Тут такого прям яскравого ефекту від кольорових чебурашок немає. Так, добре. Я от відчуваю, що сонечко сідає, мені потрібно ловити окуня на 5 грамів, а я експерименти тут проводжу. Ну, нормальний закид, 50 точно є. Так. Виматуємо дугу. Щочик по нулям. Трошки невдобно заправляти оцю нитку сюди. Отак. Поїхали. Наскільки ж полетіло 50? Ой, 50. 10 грамів. Ну, я думаю, трошки більше, ніж 50. Мені щось так кажеться візуально, що буде трошки більше.
Так, 54. 54. Друзі, я прям в камеру не тикаю ці цифри. Знаю, що є глядачі, котрі там щось не повірять, але, <laughs> чесно кажу, не для них я знімаю відео. Я знімаю відео для тих, хто не сумнівається в сказаних мною словах. Так, ні, цей геть мені щось не сподобався. Треба сконцентруватися і ще один закид зробити більш гарний. Тому що дуже часто таке буває. Я, наприклад, ловлю вудочку і кажу, з 2 грамами нормально, потім в особисті повідомлення пишуть, а як з 2 грамами? Нормально чи ні? Я кажу, ну я ж у відео сказав, що нормально. Ні, ну то може відео, там реклама, всяка фігня. <laughs> Блін, ну ладно, мені не тяжко ще раз відповісти. Так, счетчик на 0. І у нас вийшло 50, друзі, 52. Цього разу 52. Ну, плюс-мінус однаково. Цепляємо п'ятнашечку. 15 буде в мене джигріга і приманка 2,8. Ну, тому що дуже рідко хто буде використовувати приманку меншу на такій важкій огрузці. Ой, полетіло десь дуже гарно, я й не побачив, куди впало. Так, зараз зроблю хоча б одну проводку на всякий случай. Уже бачимо, як працює 90-й з п'ятнариком. Як на мене, нормально. Там, де я закинув, я думаю, глибина точно 5 метрів. Або хоча б під 5. Уже травичка пішла. І тепер контрольний наш закид на вимірювання дистанції. Якийсь вітерець подув якраз. Опа. Хто вгадає, скільки метрів? От кожен сам для себе. Подумайте зараз. 70? Є 70 чи немає? На п'ятнашечки. Ну, це в моїх руках, друзі. Ви, звісно, що закинете набагато далі. Ось так. Так, щочик на нулях. Поїхали.
60. Не багато, не мало, 60 метрів. Так, а ну я спробую його не знімати, тому що це трошки, трошки довго. Виматую дугу, щоб вже почувствувати натяжечку від нашого монтажу. Я раніше якось там по обертам котушки рахував. Скільки там. Так. Считав приблизно, то в мене щось <laughs> получались такі класні закиди, що це страшне, друзі. Ну, звісно, що якщо поставити сюди інший шнурочок, результати можуть бути зовсім другі. Я вам розказую про комплект, оцей, що в мене є. Daiwa Fuego 3000. До речі, непогано вона для 90-го X-Game. Ось такі мої скромні результати. Цього разу 57. Ну, плюс-мінус ви зрозуміли. Давайте ловити рибу. Так, ну що, давайте ще хоч пару окунчиків піймаємо. Повернувся я на монтаж, який працював сьогодні найкраще. 5 грамчиків. Фіолетовий двохдюймовий віброхвостик невеличкий. Окунці в нас, в принципі, не товсті, тому для такого окунця саме активна приманка, ну, для літа, опа, було. Було, але загуло. Для літа, мені здається, класно. Така покльовка тільки що була, друзі, така прям гарна клювака. І всі от клювачки, наскільки я відчуваю, вони десь ближче до якихось зарослів. Тому що покльовка, протягнувши метр і відразу впираюся в якийсь кущ трави. А ну, он підверх вийшов, я прямо зараз отак в товщі під поверхнею проведу. Дуже часто таке буває, на вечір він виходить і прям чавкає, але не цього разу. Так. Віялом обловлюю своє місце. Я думаю, що якщо попасти активному окунцю під носа, він не відмовиться. До речі, покидав, коли вимірював, покидав трошки і 7 грамів, на 7 не клюнуло. Там наче й приманка така непоганська, але на 7 не відізвалося.
Так, черговий раз змінив місце. Опа. Зараз. Тут взагалі ось вітерця немає. Отут би треба було міряти, <laughs> як то кажеться, в ідеальних умовах. Але, друзі, ну, насправді, хто з нас... Опа, блін, на падінні хтось тиркнув. Хто з нас ловить в ідеальних умовах? До речі, оце на падінні покльовка була. Я думаю, що це плотва, тому що до дна ще залишалося мінімум метр, і хтось смиканув за хвоста приманку. Це плотвичка. Ну, знаєте, ось так завершити робочий день, я думаю, класно. Окунця трошки половили, з вами поспілкувалися, подихали свіжим повітрям, умовно кажучи, свіжим, воно досить таки тепле, якщо так розібратись. Але все одно приємно. Хоч трошки по поясу водички. Не знаю, може зараз залізем ще скупаємося. Так, а риба, мені здається, вже перестала клювати. Я думаю, що вже все. Дивіться, яка краса, друзі. Просто нереально. На заході сонця клас. Не вистачає лише, щоб чавкав окунь на поверхні і вечірніх клювань судаків. А так, я вважаю, гарна рибалка. На фоні ось такого заходу сонця будемо закінчувати, друзі. Дивіться, сьогодні спробували саме з таким комплектом. Azura X-Game 90 до 16 грамів, Daiwa Fuego 0,6, нитка Duel Hardcore. Ось такі в мене вийшли результати. У вас, звісно, будуть кращі. Якщо хватить сил, спробуємо ще 0,4 шнурочок і порибалимо ще. А наразі всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.